Змагання з кросфіту «Ігри Героїв» розпочались у Миколаєві. Учасники – вісім параспортсменів, які отримали інвалідність у зоні АТО. На відкритті ігор був присутній і міністр оборони України.
Це люди, які подолали все це, вони роблять величезну справу сьогодні. Це потрібно навіть не стільки їм, скільки нам, всім, хто захищає сьогодні Україну, всім військовим і всім українцям, щоб вони бачили, як це треба робити, щоб вони бачили, що необхідно зробити для того, щоб і наскільки треба готуватися для, для того, щоб захистити нашу землю від ворога.
«Ігри Героїв» – це пілотний проект, створений за прикладом американського Walking Wounded Games. Він дає старт розробці глобальної програми з фізичної та соціальної реабілітації військовослужбовців, які отримали поранення.
Это общение с людьми, расширение кругозора, то есть как бы насыщенная жизнь событиями.
Міністр оборони України вручив відомчі нагороди учасникам змагань та нагородив волонтерів, які допомагають нашим військовим. В'ячеслав Назаренко, Анастасія Ільяш, Ярослав Чепурний, Військове телебачення.